Здавалося б, морози позаду, однак цього березня природа вирішила здивувати нас. Середня температура місяця за попередніми прогнозами виявиться навіть дещо нижчою, ніж у лютому, який триває нині. Попри раннє потепління, березневі морози та опади можуть повернутися зненацька, тож радимо бути напоготові до примх весняної погоди. Першого та другого березня на більшій частині території України пануватиме сонячна й тепла погода з денною температурою в діапазоні від +10 до +12 градусів. Уночі показники термометрів коливатимуться між -1 та +1 градусом, що є досить комфортними умовами для початку весни. Третього березня день видасться більш похмурим. Густі хмари затягнуть небо майже повсюди, проте опадів не передбачається. Середня денна температура повітря становитиме приблизно +9 градусів, а уночі показники можуть піднятися до +3 градусів. 4 березня день обіцяє бути вологим і дощовим. Удень температура повітря триматиметься біля +5 градусів, а вночі опуститься приблизно до нуля. 5 та 6 березня дощі припиняться, але хмари все ще переважатимуть на небі. Сонячних променів буде небагато, проте денна температура поступово підвищиться до 7 градусів тепла, а вночі зберігатиметься близько нуля. 7 березня синоптики обіцяють ясніший небосхил і сонячні промені, які подарують приємну весняну атмосферу. Температурний режим збережеться на помірному рівні. 8 березня розпочнуться дощі, хоча й не надто сильні. Температурний режим залишатиметься досить м'яким, що дозволить уникнути різких похолодань. З 9 по 16 березня опади припиняться, а погода стане переважно сонячною, але місцями хмарною з проясненнями. Середньоденна температура повітря зберігатиметься на рівні +9 градусів, а вночі очікується +1 градус. Цей період вирізнятиметься своєю стабільністю порівняно з іншими днями місяця. 17 березня погода різко зміниться. Денна температура впаде до +4 градусів, а нічна наблизиться до нуля. До сильних дощів приєднається мокрий сніг, тож на вулицях може стати слизько. З 18 по 20 березня мокрий сніг та опади збережуться, хоча ближче до 20 числа їх інтенсивність зменшиться. Холодні ночі можуть призвести до утворення ожеледиці, тому варто бути обережними на дорогах. 24 березня прогнозується короткочасний пік тепла. Середньоденна температура може досягти +10 градусів, проте вночі можливе похолодання аж до -2 градусів. Такий різкий перепад нагадує про мінливий характер ранньої весни. З 25 березня повернуться дощі, а температура поступово знижуватиметься.
26 числа у деяких регіонах може випасти сніг, який швидко розтане, але все ж може створити певний дискомфорт. З 27 по 31 березня переважатиме сонячна, а часом трохи хмарна погода, без опадів. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть у середньому +6, +7 градусів, а вночі можуть опускатися трохи нижче нуля. Отже, березень 2025 року виявиться досить холодним і доволі мінливим. Навіть лютий буде виглядати теплішим. Утім, варто пам'ятати, що погода – явище дуже непередбачуване, і будь-коли прогноз може змінитися. Нехай ця весна все ж потішить нас м'яким теплом і поступовим пробудженням природи, а ми залишаємося обережними і готовими до її раптових сюрпризів. Бережіть себе. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.